Коли керівник повинен говорити прямо? Звичайно, коли ти мовчиш, більше шансів те, що люди навчаться. Але коли ти говориш, ти повинен говорити чітко, впевнено і доступно. Отже, перше, говори тоді, коли бачиш системну помилку, не якусь мілку дрібницю, хоча це також потрібно звертати увагу, а коли це вже системна помилка в розрізі певного відділу, компанії, напрямку і так далі. Люди часто можуть в роботі не помічати тих чи інших моментів. Це дуже важливо. Друге, говори, коли порушується етика, коли проблема з відповідальністю, коли проблема з якістю роботи, коли проблема з комунікацією в рамках самого колективу. Якщо ти мовчиш, ти мовчки підтримуєш цей негатив. Ну і третє, говори тоді, коли люди в тумані. Слово керівника – це як орієнтир, як напрям руху. І часто команда чи група людей може повернути не туди під час якоїсь певної роботи. Часто ми всі робимо, часто ми в операційці, часто ми помиляємось. І саме тоді керівник повинен подивитися зі сторони на ситуацію і пояснити напрям руху. Часто ми всі буваємо в тумані, і часто нам всім потрібен якийсь конкретний орієнтир. Будь цим орієнтиром для своїх людей. Все дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.